Хлопці, всім добра. Тепер можу дещо розказати свої враження від цього подрібнювача. Певний період пройшов обкатку у мене. Трошки надробив, трошки є плюси і мінуси. Першу версію ви мою бачили. Е, не дуже, то, що мені не подобалося в ньому, він не дорізав до кінця. Е, сирі гіляки на шкірі завжди щось оставалося. Оставалося отако, вроді би і небагато, там міліметр півтора шкіра. Ну і воно получалося таке макарони, грубо кажучи. Була проблема така, що зразу заложена моя була проблема, помилка в тому, що я заказав витки діаметром сто сорок, а внутрішній діаметр цієї труби в мене сто сорок два. І вона була до кінця. Контр ножа там не було куди поставити. В коментарях мені порекомендували оцю частину знизу, отут, де дорізає, відрізати кусок, повністю відрізати і його підвести до, до витка. Помогло трошки, менше було того всього, ну, але конкретно всю проблему воно не рішило. З того всього, що я ще бачу, ну, що би я зараз переробив, то цей перший виток, де ти там подівся? Перший виток отей, захвачує дрібне, дрібні гіляки або, наприклад, шкіру там від цього, але тонке, зелене, і замотує сюди. Туди воно не попадає, так воно мотає сюди, ну це там чуть-чуть на тій відстані може намотати. Ну, якби не було проблем, але такий факт був присутній. Е, проблему рішив після того, як знайшов трубу внутрішній діаметр сто п'ятдесят. Тут наголошую, внутрішній діаметр сто сорок два. Така вийшла ступенька, куди можна було приварити контур ножа. Зараз переверну подрібнювача, покажу. Далі в мене тут стояв зрізний болт десятка. Стільки часу він в мене стояв і тримався нормально, поки на сухих гіляках не попався сучок. Не попався сучок, який там влупив. А, там ще ж перше приварив отбойника того вигрузній камери. Поварив його на всю висоту і на всю довжину вигрузної камери. Бо получалася отака штука. Ставлю фотографію. Після того, як приварив, проблема, можна сказати, зменшилась, вже так не намотувала. Але до певного періоду зробив сухі гіляки, які були заготовлені зимою, зрізав, зложив на купу, чи там ранньою весною. А зараз, о, де там в серпні, різав, попався, попалась гіляка сучком. І там, виходить, отбойник, яка влупив всередині, вигнуло тут. Попало між отбойник і кожух. Влупило, тоді зрізало того болта десятку. Того болта десятку зрізало, цей прокрутилося там всередині, десь воно там щось заклинуло, тобто я його зараз бити не можу, ну і воно так і крутиться. Тобто якоби я на ньому і дробив без болта, наголошую, без болта, так і дробив. Тобто в мене засильно плотна була посадка цього вала. Коротенького валіка на оцей вал основний.
Та й так і дробить. Далі не знаю, чи то ставити десятку знову, просверлити по-новому, поставити десятку, чи поставити все-таки вісьмерку. Хоча, ну, він спас ситуацію, якоби там, де получився удар, він його зрізав болта. А до того, до того часу, поки не зрізав, то бувало, що глушило просто трактора. Якщо йде велика нагрузка, йде спочатку ж грубий діаметр гіляки, а потім розходиться багато тонких гіляк. В таких місцях, де розходяться, і вже такі йдуть середні гіляки, воно брало велику нагрузку і трактора могло заглушити. Якби хтось сидів, наприклад, в тракторі і підгазовував, проблем би таких не було. Тобто е, глушило, просто глушило трактор. Нагрузок таких великих він не витримував, просто заглох, а болта не зрізало. Зрізало тільки один раз, коли там попався сучок і влупило тим відбойником. Що тут ще? Ця штука потрібна, це однозначно, вона менше розкидається, розсипається менше щепа. Тут, що тут? Тут? Не знаю. Ну, мабуть, так і останеться десятий болт, просто просверлю його, ще раз пихну. Та й все. Тут проситься той, що я казав, переробка. Ну так, вроді би, більш нема нічого. Ну, то, що зробив контрніж, ну, ота тут траба, рішила всі проблеми. Можна навіть різати тонке гіляки, перерізає все на світі. Мені здається, що навіть можна і пхати, і кукурузиня, і то буде силу зробити. На рахунок підшипників, у мене стоять двісті восьмі підшипники спереду і ззаду. Спереду стоїть такий китайський корпус підшипника, сферичний підшипник. двісті восьмий, наголошую. Він тут не є такий, ну, хиленький, можна сказати. Ну, але тримається. Вся нагрузка йде в ту сторону, вся сила. Тобто, але ззаді мене зроблений такий звичайний підшипник, ще колишній. І корпус підшипника точений. Тут приварювалось, ну, хімічили з того, що було, якоби крепко зроблено. Та й витримує, але він час від часу гріється, бо ясно, вся нагрузка йде на нього, вся сила спротиву вся направлена в ту сторону. Але витримують. На теперішній час я би, може би, попробував поставити такого підшипника, конічного взад. Це, звісно, було б трошки геморніше, але можна було б сюди поставити. Ну, якоби, мені здається, надіжніше. Хоча це і витримує, там проблем нема. Робить свою справу. Поки витримує. Але цей то був би, мені здається, вічний. Зробити йому місце для смазки. І зробити так, щоб можна було регулювати валом вперед-назад. Якісь там шайбами, наприклад, регулювачними. То було б нормально. Так, хлопці, перевернув, показую вам, як я доварив отбойника. Дивіться, в мене раніше було до того, до переробки, так скажемо, ще до контрножа був такий маленький отбойник. Получалася така штука, зараз ставлю фотку.
Получалась така штука, ну, недобре було. То, що мені порекомендували, то доварив. На, ще на старій версії, наголошую, на, як була труба сто сорок два внутрішній діаметр. Доварив отбойника на всю висоту і на всю довжину вигрузної камери. Потім після тої, як приварив, це вже більша труба, сто п'ятдесят два. Ото як попав мені, десь воно його, походу, ну, мабуть, так о, попав е, сучок, ото як воно вигнуло, бачите, як влупило, то, то тоді зрізало то зрив, зривного болта. Це так воно було. Там приварений контрніж. Ну, його, звісно, погано видно. Кусок пластинки. Кусок пластинки шістдесят п'ята сталь, який виступає за ту трубу. Як же що вам показати? Покажу вам, хлопці, такого. Дивіться, оце, оце моя труба сто сорок два, а це сто п'ятдесят. Получилась така ступенька, вже, і вже сюди отако можна було приварити контур ножа. Це заготовки може бути слідуючий потрібно. Тепер з тим отбойником не знаю, як то правильно зробити. Чи його зрізати до половини висоти, оце якби висота така, і половина довжини, чи, чи я, чи що йому зробити. Ну, зараз контрніж є, то воно якоби і не зависає. Хіба може? Десь якось, ну, щось треба з ним робити, бо явно воно такого великого може вже тут і не треба. Проблема рішилася, вже просто контрніж тую шкіру, що намотувало, зрізає все і воно все вилітає. А ну, накидайте в коментарях, хлопці, ваша думка, що з ним зробити, наскільки його різати, в яку сторону його різати. Зараз перевернувши, щоб було видніше, де там контрніж той. Перевернув на ту сторону, так, хлопці, дивіться, контрніж — це є кусочок пластинки, шістдесят п'ята сталь. п'ять чи шість міліметрів товщини, ну неважно, я просто знайшов таку пластинку. Це труба сто сорок два діаметр, а ця труба діаметр сто п'ятдесят. Над сто, над трубою сто сорок два оцей контрніж в мене не стоїть ідеально там до, до того, там може який міліметр півтора є зазору. І між тою трубою теж є зазор, ну тут, ну, щоб не черкало, то так і має бути. Бо ідеально в мене до тої труби не вийшло підігнати того, що я робив болгаркою, не на токарному станкові. Враховуючи то, що тут є зазори, враховуючи то, що є зазори в мене і на цій трубі сто сорок два і витки діаметр сто сорок, вже заложений зразу зазор по помилці, контрніж рішає всю ситуацію. Абсолютно все рішає, дорізає все. І це є супер.
I
Ну тепер, хлопці, хто дивився, додивився відео до кінця, поставте плюсика, напишіть коментарі, ваша думка, що це може бути. Що це може бути, ну і інтрига по-любому якась має бути, так що вибачайте.